Від ранку із лопатою двірничка Олена. Каже, розчищає другий двір.
Еще будет снег.
Ще буде сніг, ми готові, а зараз потихеньку.
Мы готовы. А так, потихоньку. Я так устала, что уже.
Я так втомилася, що вже все.
Ще один дом ось остався.
Чистить сніг біля під'їзду і Ірина Подопригор. Вона працює поблизу станції метро «Армійська».
Як ви думаєте, сніг складно прибирати кожен день його, якщо він іде? Девушка, у нас тридцать три дома, пять человек. Людей не хватает, никто ж не идет. Вы же видите, что не хотят идти. Потому что зарплата маленькая. Шесть с половиной. Хто, хто буде йти за таку
А це район Москалівки, приватний сектор. Від будинку шлях собі та сусідам розчищає Аркадій Левицький.
Плюс-мінус. Радію і теж е, важко. Не так уж і багато. Ну, мені легше це зробити. Тому що там і діти роблять, і всі роблять.
Це перший снігопад цієї зими. Такі відео напередодні від вечора публікують у соцмережах. До машини прив'язані санчата.
Дарина, я съезжаю.
Вчера часов в семь вечера выехал вот отсюда, со двора, ехал на Пушкинскую до Антошки, час сорок.
Вчора десь о сьомій вечора виїхав ось звідси, з двору, виїхав на Пушкінську, годину сорок хвилин, а потім їхав назад до заводу Шевченка, ще годину десять.
А потом ехал обратно на завод Шевченко, оттуда час десять.
Але все одно вирішили сьогодні виїхати.
Треба так, Новий рік, покупки, справи, те, що до лікарні відвезти.
Ну надо, да, ведь Новый год, покупки, все дела. Тещу в больницу отвезти.
У центрі міста тротуари розчищають снігоприбиральні машини.
Погодка супер.
Погодка супер. Сьогодні перший раз виїхали на метро, тому що не проїхати. А так зима радує під Новий рік. Приємно.
К Новому году. Приятно.
Від ранку сніг у дворах та на тротуарах прибирали понад півтори тисячі двірників. Вивели повний склад, повідомили у комунальному підприємстві «Харківблагоустрій». Задіяли майже дві сотні машин і тракторів. Маргарита Дешкіна, Олександра Новосел та Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харків.